Мої вітання на телеканалі С Т Н стартують експрес-новини у студії Вікторія Ярмолюк. Сьогодні у випуску дивіться про таке. Ірина Білик відвідає Луцьк. Учнівська молодь змагалась у конкурсі з ритмічної гімнастики. Скандальна робоча нарада на шахті номер один. Детальніше далі у випуску. Верховна Рада попросила О О Н та Раду Євросоюзу вести миротворців в Україну. За відповідне рішення проголосував триста сорок один народний депутат.
Таким чином, Рада прийняла постанову про схвалення звернення від імені України до Ради безпеки Організації Об'єднаних Націй та Ради Європейського Союзу стосовно розгортання на території України міжнародної операції з підтримання миру і безпеки, йдеться на «Українській правді». Автором постанови є президент Петро Порошенко. Терористичні формування Л Н Р та Д Н Р, які діють під керівництвом та фінансуються Російською Федерацією, вчиняють акти тероризму, військові злочини та інші протиправні дії. Унаслідок таких дій щодня гинуть військовослужбовці та цивільне населення України, вказано у пояснювальній записці. На думку Порошенка, розгортання в Україні міжнародної операції з підтримання миру і безпеки дозволить забезпечити ефективну імплементацію мінських домовленостей, насамперед у частині невідкладного та всеохоплюючого припинення вогню, відведення всіх важких озброєнь, виведення всіх іноземних збройних формувань, військової техніки та найманців з території України, роззброєння всіх незаконних збройних формувань. Схвалити звернення від імені України до Ради безпеки Організації Об'єднаних Націй та Ради Європейського Союзу стосовно розгортання на території України міжнародної операції з підтримання миру і безпеки, сказано у самій постанові. Також Рада трьома стами п'ятьма голосами схвалила рішення президента України про допуск підрозділів Збройних сил інших держав на територію України у дві тисячі п'ятнадцятому році для участі у багатонаціональних навчаннях.
Делегати сьомого з'їзду Радикальної партії Олега Ляшка пройшлись по вулиці Інститутській, де рік тому було розстріляно учасників Революції Гідності.
Радикали поклали квіти до меморіалу пам'яті та помолилися за упокій душ загиблих, повідомляє кореспондент НЕТ. Наш обов'язок завжди пам'ятати цих героїв, пам'ятати, заради чого вони загинули, і втілити у життя ідеї Майдану, наголосив Олег Ляшко.
Шановні е, друзі, українці, побратими, оце наше завдання завжди пам'ятати цих героїв. Подивіться на них, он Войтович Назарій, сімнадцять років, Голоднюк Устим, сімнадцять, вон Яків Зайко, я його знав особисто, за двадцять хвилин до смерті ми з ним бачились. Царство Небесне, і треба не, не просто пам'ятати про них, а заради то, чого вони померли, загинули, Треба ідеї Майдану, ідеї справедливості втілити в життя.
Нагадаємо, у роботі з'їзду взяли участь майже дев'ятсот делегатів із усіх областей України. ер пе ел оголосила мобілізацію членів партії для боротьби із зовнішнім та внутрішнім ворогом. Пріоритетами у роботі партії делегати назвали підтримку української армії, розвиток економіки і національного виробництва, боротьбу з корупцією, націоналізацію майна олігархів. Головний радикал країни зазначив, депутатство – це не мета, а засіб для реалізації програм, спрямованих на благо народу.
Колись я був один у Верховній Раді, і ніхто не вірив, що ми чогось можемо добитися. Сьогодні у нас у Верховній Раді ми завели двадцять два депутата. На жаль, одних, один із них став тушкою.
Зрадником, негодяєм.
Ну, тушки погано кінчають. Тому, повірте мені, в кожного з вас точно така ж перспектива. Кожен з вас буде чи депутатом Верховної Ради, чи депутатом обласної ради і так далі. Головне – прагнути до цього. І головне, знаєте, що пам'ятати, що коли дойдете до мети, щоб потім не забув, за чим ти йшов. Бо дуже часто люди, які починають, так довго йдуть, що коли дойдуть, вже забули, за чим йшли. Насправді депутатство – це не мета, а це засіб. Засіб для того, щоб реалізовувати нашу програму. Щоб вирішувати ті проблеми, які від нас чекають люди вирішення.
Олег Ляшко оголосив резолюцію з'їзду із вимогами партії до конституційної реформи, унітарність держави, українська мова як єдина державна, децентралізація влади, ліквідація місцевих державних адміністрацій. Також партія продовжує наполягати на припиненні дуалізму у виконавчій владі.
Рятувальники провели навчання з цивільного захисту у найбільшому виші Волині. Під час інформаційно-роз'яснювальної роботи зі студентами рятувальники наголосили на небезпеці від терористичних проявів та ознайомили з правилами поведінки під час виявлення вибухових пристроїв.
У Луцьку в приміщенні бібліотеки Східноєвропейського національного університету імені Лесі Українки перед студентами виступили працівники управління Державної служби з надзвичайних ситуацій України у Волинській області з лекцією-презентацією на тему рекомендації щодо дій населення при виникненні надзвичайної ситуації. Про це інформують у прес-службі управління Державної служби з надзвичайних ситуацій України у Волинській області. Під час проведення інформаційно-роз'яснювальної роботи із вихованцями закладу рятувальники наголосили на небезпеці від терористичних проявів, ознайомили їх із правилами поведінки під час виявлення підозрілих і вибухових пристроїв, надали рекомендації щодо безпечної відстані від підозрілих об'єктів та роздали спеціально виготовлені тематичні пам'ятки населенню. Аби зосередити увагу на конкретних порадах, працівники Державної служби надзвичайних ситуацій супроводжували навчання медійним елементом, демонстрували навчальні фільми та відеоролики соціального характеру. Окрім цього, рятувальники провели тренувальні заняття з надання першої домедичної допомоги. На спеціальному манекені навчили студентів виконувати непрямий масаж серця та штучну вентиляцію легенів. Опісля рекомендацій усі охочі могли самотужки потренуватися у виконанні реанімаційних заходів непритомній людині. Працівники служби порятунку сто один переконані, що виконання простих правил безпеки вбереже громадян від надзвичайної ситуації.
На початку квітня співачці Ірині Білик виповниться сорок п'ять років. Напередодні сольного концерту у столиці артистка спеціально приїде до Луцька, аби порадувати волинського глядача.
Так вийшло, що двадцятип'ятиріччя своєї творчої діяльності народній артистці України Ірині Білик відзначати з розмахом торік так і не вдалося. Спочатку Євромайдан, потім Крим, пізніше війна, не до гастролей. До проведення виборів вона взагалі відмовилася від будь-яких виступів, будь то корпоративи або касові концерти, пишуть «Волинські новини». Але все ж повністю забути відразу три важливих моменти творчої біографії: двадцять п'ять років на сцені, двадцять років першому повноцінному альбому «Нова» та десять років рекордсмену з продажу платівці «Любов Яд» не дали її шанувальники. Артистка погодилася лише на кілька ексклюзивних концертів восени, на яких ми побачили класичну Ірину Білик з її найсильнішим українським репертуаром та презентацією нового альбому «Світанок». Однак вже на початку квітня співачці виповнилося сорок п'ять років. Так, ювілейний сольник у столиці відбудеться двадцять третього квітня, а напередодні цього великого шоу вона спеціально приїде до Луцька, щоб порадувати волинського глядача. Як не дивно, в останній альбом увійшли не всі пісні, написані в останні роки. Такі речі, як «Щастя» або «Коробочки», вона приберегла для спеціального проекту «Без гриму», який побачить світ тільки в наступному сезоні. Багато хто думає, що у зв'язку з трагічними подіями в нашій країні артисти між собою теж пересварилися, але я хочу всіх заспокоїти, а когось і розчарувати. Нас усіх пов'язують мало неродинні стосунки.
У міськвиконкомі відбулось засідання, на якому вели мову про створення громадського незалежного об'єднання «Школа молодого лідера». Учасники обговорили мету, завдання, права та обов'язки школи.
У конференц-залі міськвиконкому за участю керівників відділу у справах молоді та спорту Нововолинської станиці Пласту, дитячо-юнацької організації «Перспектива», представників Волинського обласного благодійного фонду «Карітас Волинь» та активної молоді навчальних закладів міста відбулося засідання, на якому вели мову про створення при виконавчому комітеті Нововолинської міської ради громадського незалежного об'єднання «Школи молодого лідера». Молодь презентувала моделі учнівського та студентського самоврядування у своїх навчальних закладах. Учасники обговорили мету і завдання школи молодого лідера, права й обов'язки, керівні та робочі органи, а також питання, які розглядатимуться під час проведення занять. Лідери надали свої пропозиції та зауваження до статуту школи, а також висловили ідею створити інформаційний молодіжний сайт. У найближчих планах формування при школі молодого лідера, секторів інформації та громадських зв'язків, корисних і благодійних трудових справ, спорту та здорового способу життя, культури відпочинку, захисту прав дитини та молоді.
Зірвати робочу нараду, що відбулась на шахті номер один Нововолинська, або ж забезпечити політичний рейтинг окремої депутатської групи. З такою метою прийшов на засідання голова незалежної профспілки гірників Бужанської шахти Богдан Макарчук. Принаймні таке враження склалось у присутніх у залі працівників копальні. Попри намагання амбітного лідера Бужанки, нарада першої все ж таки відбулась. І про розвиток підприємства поговорили. Детальніше знає Іванна Білішук.
Робоче засідання на вугледобувному підприємстві розпочалося на підвищених тонах. Директор першої шахти Нововолинська Олександр Онопрієнко, знаючи наміри галасливого активіста Макарчука, попросив його вийти із зали, оскільки жодного стосунку до обговорення робочих моментів першої копальні той не має.
Это шахта номер один, но не шахта Бужанская. И я сегодня являюсь инициатором вот этого круглого стола, на котором я запросил всех звеньевых, бригадиров, администрацию шахты и э, радников, депутатов міської ради и э, депутатов міської ради публично на тринадцатого числа. Так, нет?
Втім, за диригента засідання хотів би бути ображений Макарчук, підготувавши до директора довжелезний перелік питань. Колектив першої шахти, обурений свавіллям непроханого гостя, намагався втихомирити голову профспілки.
Зараз я буду всім розказувати, як з грудня місяця за весь час і куди ви зверталися, покажіть документи. Ваші юристи куди зверталися, економісти куди зверталися. Що за місяць ви...
Если это техническая нарада з представниками і так далі, тому що є якісь питання паралельно возникають по шахті, то вони і є. І не мають тут балаган устраивать політичний.
Питання по роботі підприємства, А не по персоні директора.
Абсолютно.
Ну, ви сказали, що
Абсолютно. Я буду задавати питання по роботі вашого підприємства.
Ви не будете задавати.
Богдан, по-перше, ви тут не приглашені. Подивитися збоку.
Ви приглашений.
Ви тут не приглашені.
Приглашений.
Тут є колектив першої шахти.
Вільною, незалежною профспілкою, якої більшість?
За своєю шахтою.
Я маю право тут знаходитися.
Якщо ви не маєте права, вам слово ніхто не давав. І сидіть тихенько, як...
Это бригадир Розова.
Щоб звуку не було вашого тут.
Про мету приходу Богдана Макарчука на робоче засідання працівників першої шахти, будучи представником Бужанської, ми запитали його особисто.
Оскільки тут будуть журналісти, телебачення, громадські діячі і так далі, тому подібне. Каже, і повне право, ти, каже, тим більше маєш ти ж так само бути, як і всі інші.
З якими питаннями ви хочете звернутися до директора?
Питаннями на, на, значить, питань там дуже багато. Зараз я їх всіх буду озвучувати, конкретизувати і в подальшому все, все почуєте. Ну, бо там цілий, цілий перелік їх багато. Все, все зараз озвучую. Наразі дякую, мушу колег не затримувати, бо там...
Ви не маєте випадково на меті зірвати засідання?
В жодному разі. Я хочу розказати і розкрити людям дійсно, дійсний стан речей на першій шахті.
Ви вважаєте, тут немає активістів, які могли би це зробити?
Що?
Ви вважаєте, тут немає активістів, які могли би це зробити?
Є активісти, ну але розумієте, активісти, ми всі вчимося, на щодень вчимося. Якщо десь в якомусь питанні люди бояться відкрити навіть рота з тих міркувань, що вони бояться утисків з боку адміністрації і роботодавця, зокрема директора Онопрієнка, от, то я ж не боюся, оскільки я працюю, по-перше, на іншій шахті, так само голова незалежної профспілки шахти Бужанської.
Тобто сьогодні виступаєте в ролі вчителя?
Чому вчителя? Ну, не вчителя, колеги. <laughs> Я член Конфедерації вільних профспілок.
Аби діалог шахтарів з адміністрацією підприємства видався конструктивним, довелося зробити кількахвилинну перерву, після якої директор Олександр Онопрієнко озвучив своє бачення роботи копальні на наступні кілька років. Як відомо, за результатами формування бюджету країни вугледобувна галузь позбулася державної підтримки. Керівництво шахти, аби продовжити життя копальні, шукає усіх можливих джерел фінансування. На сьогодні єдиним виходом із ситуації вбачає перехід шахти в третю категорію. І боятися цього не варто, запевняє керівник.
Значит, по э, такой э, схеме работает сейчас шахта «Надия», она уже работает более двадцати лет, работает третья. Это не означает, что э, будет э, полностью э, закрыта первая шахта. Значит, э, статья э, на финансирование в третьей группе дает нам возможность проплаты электроэнергии, значит, ревизия наладки, дается э, э, откачка воды, э, э, все, э, кроме э, финансирования розов и прохождения, подчеркиваю, капитальных выработок, подчеркиваю, капитальных выработок. Значит, если в третьей группе э, РОЗ, проходчик, реализация угля может обеспечить все, э, заработать заработную плату, эта шахта может работать и три, и пять, и десять, и столько лет, как работает на сегодняшний день Криштоф. Что я на сегодняшний день вижу? Я вижу на сегодняшний день работу шахты до э, первого ноль четвёртого. Работает двести двадцать пятая лава, которую мы на сегодняшний день все Роза работает. Значит, сейчас пройдена разрезная печь, значит, двести двадцать пятой лавы. Значит, это нам хватает запасов здесь двадцать одна тысяча. Значит, э, сегодня мы э, проходим э, отработку, ну, идем по нарушению, значит, двести девяносто третья лава, здесь запасов пятьдесят одна тысяча. Значит, выше лава двести девяносто вторая лава, запас пятьдесят восемь тысяч. Значит, работа лавы двести девяносто четвёртой. Это работа, значит, до конца года двести двадцать пятая, значит, двести девяносто вторая лава, двести девяносто третья лава, это уже идет на шестнадцатый год, плюс двести девяносто четвёртая лава, вот этот, э, то нам, нам хватит той добычи, которая может обеспечить заработную плату розов и э, заработную плату проходчиков для того, чтобы в полном объеме выплачивать заработную плату.
Голова осередку незалежної профспілки гірників першої шахти Анатолій Мухамеджанов виступив із заявою, що голова ен пе ге у Михайло Волинець не підтверджує факту консультації та узгодження із адміністрацією підприємства питання про перехід копальні у третю категорію. Юрист шахти Ніна Марчук цю інформацію заперечила. Волинець на шахті був і наміри її керівництва підтримав.
На момент того, як нами був від Д П «Волиньвугілля» отриманий наказ в грудні місяці Про реорганізацію відокремленого підрозділу шахти управління Нововолинського. Державне підприємство «Шахта номер один». Як почались оці всі катавасії збіговиська, на- е, був викликаний сюди на місце Волинець.
Що ви маєте на увазі?
Після того, як е, був Захаренко, Вівчаренко, Радченко, як були проведені тут е, в присутності Волинця е, співбесіди і все решта, Волинець врахував думку того, що колективу дійсно для подальшої роботи і для розвитку нашого підприємства цей наказ необхідний. На сьогодні цей наказ не скасований, він є чинним, він є погоджений профспілками і однією, і іншою. А то, що ви розказуєте, що ви в телефонному режимі десь якось щось не погодили, на сьогодні скасування наказу і його відміни по міністерству немає.
И на сегодняшний день семьсот девять человек, которые есть, я могу сказать, что это с переходом в третью группу мы все равно перейдем. Потому что мы рассмотрим, я как э, директор буду делать и вижу на сегодняшний день единственный выход на сегодняшний день, чтобы мы имели источник финансирования. Если, если кто-то видит другой источник финансирования шахты, пусть мне его покажет и скажет.
Запрошений на засідання депутат міської ради Олексій Гольчук висловив свою позицію. Він за третю категорію.
Мені сподобалося, в принципі, як теж керівнику, як ви сьогодні виклали от свою концепцію, своє бачення. І скажу зразу, що я за те, щоб ви отримали юридичний статус. Колектив – це не тільки вугілля, тобто, щоб ви створювали ще якісь послуги, які будуть вигідні і тому ж колективу шахти, і населенню міста Нововолинська, і сіл навколишніх. Тобто не тільки шахти, не тільки жити одним вугіллям. З профспілками тут повинна бути чітка взаємодія. Чітка, тобто сохрань Господь, щоб колектив не був ображений.
Могу сказать, что меня здесь абсолютно, говорят, ничего не держит, кроме людей, за которые я сегодня... Не, не, не вот таких. Вот. Значит, кроме людей, за которые я сегодня отвечаю, и буду делать все для того, чтобы не горлопанов, не все, нормальных, адекватных людей. Если на сегодняшний день я могу даже провести э, социальный опрос. Если девяносто восемь процентов, пятьдесят процентов, значит, если пятьдесят процентов скажут, что нет, я завтра закрываю кабинет, не закрываю.
Коли?
Меня завтра здесь не будет.
Як зазначив директор першої шахти Олександр Онопрієнко, відступати він не збирається і вирішувати доленосні для колективу питання, переконаний, треба з холодним серцем та здоровим глуздом, а думку зацікавлених у підриві роботи шахти та політичних маніпуляторів до уваги не братимуть.
Учнівська молодь міста взяла участь у традиційному турнірі з ритмічної гімнастики. У будинку спорту дівчата демонстрували суддям свій артистизм та фізичну підготовку. На заході була Вікторія Магдисюк.
У Нововолинську пройшов конкурс краси та здоров'я. Щорічно навесні у нашому місті проводяться змагання з ритмічної гімнастики серед школярів. Як зауважать організатори, а це відділ у справах молоді та спорту міськвиконкому, кожного разу бажаючих позмагатися за звання найбільш жіночних, ритмічних, пластичних та граційних стає усе більше. Цьогоріч участь у змаганнях взяло одинадцять команд із загальноосвітніх закладів міста.
Мета конкурсу – це пропаганда здорового способу життя. Це найперше, тому що коли здорова молодь, здорова нація. І в зв'язку з тим це і ритмічна гімнастика дуже цікавий вид спорту, це естетичний вид спорту, адже це краса, це плавні рухи, це взагалі вишуканість рухів, витонченість рухів. Це дуже приємно, от дівчата демонструють дійсно свою майстерність цього виду спорту.
На урочистому відкритті заходу був присутній міський голова Віктор Сапожніков. У вітальному слові він наголосив, йому дуже приємно, що кожного року збільшується не лише кількість учасників, але й уболівальників, адже усі балкони у будинку спорту були заповнені.
Мені приємно, що такі змагання відбуваються в Нововолинську. Радує те, що додають кількість команд щорічно. І подивіться на балкони, дивіться, скільки публіки. От багато змагань відкривається, часом бувають на відкритті більше людей, часом потім. А тут зразу же, і повірте, я, мені так кажеться, що на протязі усіх змагань кількість уболівальників не зменшиться. Бо це красивий вид спорту. Я завжди кажу, що кожен вид спорту, він додає людині, де сили, де е, вміння, де е, бажання перемогти, мужності, сили і так далі. А оцей вид спорту, він саме додає жіночості, пластику, грацію. Ну і взагалі я сказав хлопцям, які прийшли сьогодні поболівати за своїх знайомих, однокласниць, що нововолинські дівчата самі красиві, тому ви правильно зробили, що прийшли повболівати за них. Я побажав всім е, перемоги, а саме головне, щоб ця краса, ця грація і пластика у них залишилась на все життя. Воля до перемоги, щоб було і красиво, і приємно на душі, і корисно для здоров'я. Тому я прийшов сьогодні привітати, я ще раз скажу, я дуже задоволений. Особливо тим, що цей вид спорту набирає масовості, що дуже багато є е, людей, які його пропагують, багато вболівальників. Значить, це потрібно людям.
Ми поцікавились у керівника Центру фізичного виховання населення «Спорт для всіх» Валентина Бортнічука, чи можна називати ритмічну гімнастику повноцінним видом спорту. Ось його відповідь.
Я думаю, що так, можна, тому що кожен рік все більше і більше якби, команд залучається до цих змагань, тим більше ці змагання проходять навесні, саме на початку весни. І я бачу, і ви бачите, і ми всі бачимо, скільки вболівальників багато приходить на такі змагання. Я думаю, що можна. Діти в школах міняються, але завжди це користується популярністю. Якби зразу видно, що клас учасників росте, Ну, я не можу сказати, що набагато краще, як в минулому році, тому що в минулому році було добре. Ну, я рахую, що рівень дуже пристойний.
Змагались учасники у двох вікових категоріях – молодшого та старшого віку. Самі ж дівчата кажуть, що саме цей турнір є одним із найулюбленіших. Готувались довго, багато часу забрав карантин, тож докладали максимум зусиль, аби вибороти перемогу.
Скажіть, важко було готувати дівчат?
Важко, тому що карантин, знаєте, довший час, все время змагання переносилися весь час.
Не слухалися.
Ну, але ми старалися і бачите, результат на лицо.
Нас добре навчили. Нас навчили.
Перше місце, я думаю, буде, бо я люблю цукерки, а там бачу, запасні дві цукерки. <laughs>
Їх як оцінюєте свої шанси?
Перше, перше.
Ну, звичайно, ми хочемо, щоб було перше місце. Але
Сильні є, команди сильні є, і школи сильні, дівчата, і підготовка.
В кому бачите найбільших суперників?
Сьома.
Поки що не бачимо.
<laughs> Молодець.
Поки що не бачимо.
Ми ще не бачили всіх виступів, тому...
Але, звичайно, сьома, шоста, там вони, обично кожного року
Ну, вони завжди сильні учасники, і під'єднався ще ліцей.
А ви часто берете участь?
Так.
Щороку?
Четвертий рік підряд.
Ну, ми беремо другий рік, але ми минулого року пропустили. І тому цього року ми як ніби новачки, хоча ми
вирішили відігратися цього року.
Як оцінюєте свої шанси?
Ми надіємося, що в нас все вийшло, надіємося, що ми задовольнили тих, хто нас тренував, і надіюся, що задоволені остались тих, хто прийшов нас підтримувати. Ну і інші команди, звичайно, також були на високому рівні.
Але я думаю, саме головне, що ми собою задоволені.
В кому бачите найбільших конкурентів?
Всі, всі дуже круто були. В кожного були свої плюси, свої недоліки, звичайно, але всі нам сподобалися всі, правда?
Відтак першими у молодшій віковій категорії стали вихованці ДЮСШ номер три Еф Ес Те «Україна», а от золото серед старших дівчаток вибороли спортсменки загальноосвітньої школи номер сім. Усі учасники турніру нагороджені грамотами та солодкими призами, а от три перші сходинки отримали іще й грошові нагороди.
Into the night time, she's burning. Never knew which way she was turning. And I still know the pain she brought me late one day. She was always somewhere behind me. Knew there was something she was hiding. But now I found the truth, the thing she'll never use. Liar, liar, she's on fire. She's waiting there around the corner. Just a little air, and she'll jump on ya. It's a quarter to midnight, and she's leaving.
Just when she thought I was sleeping, and I could not believe the things that I had seen. When it was the right time, I caught her. Knew she was dead in the water. I found her in her tracks. She heard me answer back. Liar, liar. She's on fire. She's waiting there around the corner. Just a little air, and she'll jump on ya. Liar, liar. I need the sun to keep me dry. Liar, liar. The way you got me swimming through your lies. Liar, liar. Kept hearing voices in my mind saying problem with her lifestyle. She's in denial. Liar, liar. She's on fire. She's waiting there around the corner. Just a little air, and she'll jump on ya. Liar, liar. She's on fire. She's waiting there around the corner. Just a little air, and she'll jump on ya.
Це всі новини, які сьогодні команда С Т Н підготувала для вас. У студії працювала Вікторія Єрмолюк. Зустрінемося завтра. На все добре і вдалого вам дня.